Нашим засобам масової інформації. Ні, це канал Віка. Я думаю, що він не мій. Володимирович, теж мій. Дякую. І ви знаєте, вони мене спитали, от що так емоційно почалися громадські слухання. Да, звісно, почалися емоційно. Але все рівно я хочу сказати, що я вітаю, що такі громадські слухання зараз відбуваються. Я вітаю, тому що на основі цього може вибудуватись діалог між владою і громадою. І тому, що є така емоційна реакція, це тільки підтверджує, що давно не було діалогу між владою і громадою. Для всіх зацікавлених, які от є люди, зацікавлені до моєї позиції тут, я хочу сказати зразу. Я не планую балотуватися на посаду мера. Мені не потрібні ніякі рішення Черкаської міської ради. Мені не потрібна земля в Сосновці, мені не потрібні дозволи на кіоски, мені практично нічого з влади не потрібно. Але є єдине, що мене на сьогоднішній день цікавить, що цікавить на сьогоднішній день Азот, що цікавить 26 тисяч людей, які підписали про відбування цих громадських слухань. Мене цікавить ефективна, дієва, прозора влада.